Усім привіт! На годиннику 5:30, я вже прокинувся. Зараз їду на завантаження. Товар буде йти до аеропорта Брюсселя. Записую тахобук, п'ю каву, їду на завантаження і там включуся. На годиннику 6:30, я вже завантажився. Ось мій товар. Оця палетка одна важить більше тони, тонну 50. Тут завантажувався, тому буду їхати і включуся або в дорозі, або на розвантаженні. Доїжджаю я вже практично до розвантаження. Мав 230 кілометрів приблизно. На годиннику 9, мені ще 15 кілометрів. Приблизно о 9:20 буду на місці. Не знаю, чи буде в мене можливість там познімати. Якщо буде, то обов'язково зніму. Якщо не буде, то, на жаль, не зніму. В принципі, бистренько вдалося доїхати, бо я думав, що будуть пробки зранку, бо виїхав саме в той час, коли люди їхали на роботи, але якось пронесло, тому, в принципі, вчасно, тому що в мене був фікс на 9:30. Фікс — це, типу, як я розумію, це що маєш в той час бути там вже на місці, там нема зазора часу, бо зазвичай так відбувається, що пишеться від 10 до 12. Оце приблизно ти можеш в цей період цих 2 годин з'явитися на розвантаженні чи завантаженні. А коли написаний час і приставка до часу фікс, то це те, що ти маєш в цей час бути вже на місці. Я думаю, так. Добре, тоді до зустрічі або на розвантаженні, або до відрізку відео, коли я буду розповідати, як я розвантажився. Ось моя адреса розвантаження. Ось ця фірма. Багато рамп. Там на в'їзді на шлагбаумах було написано ресепшн тут. Уже 11. Я розвантажився десь о 10-й, годинку відпочив, і експедитор знайшов завантаження в Бельгії, точніше два, в госпіталях. Там треба буде завантажити три ліжка, в одному два, в другому одне. І сьогодні буде розвантаження в Німеччині. Я так думаю, що десь в якогось біля частного будинку, бо щось такого плану бачив на зліценню, але можливо якась фірма з ремонту чи ще щось.
В принципі, розвантаження пройшло добре, але там були нюанси з тим, що я трохи не зрозумів, що треба було розмитнити товар. Вони мені то пояснювали хвилин 5, але я потім вже зрозумів, поїхав там буквально метрів 800 від тієї фірми є фірма-посередник, яка цей товар розмитнює. Тому, в принципі, без проблем, хвилин десь, напевно, що з годину було розвантаження. Перевірили, чи пломба ціла, і потім розмитнили, і потім вже розвантажили. В принципі, на даний момент поки що все. Буду на завантаженні, щось буду показувати. До зустрічі вже там. Маю до завантаження першого 55 кілометрів. Коротше так, маю завантаження в лікарні. І на рецепції сказали назву, на яку мені потрібно прийти. І тут іду по коридорах лікарні і слідую цій назві Ургенцес. Зараз покажу. І шукаю контактну особу, бо вказаний номер, але не відповідає. Але сказали йти от на цю назву, і там має бути. І тут стрілочки, і по цьому коридору треба йти. Я вже другий раз йду, не можу знайти, але надії мене не покидають. Коротше, квест бельгійську лікарню я здав практично на відмінно. Правда, трохи покрутився машиною, бо тут такі тоненькі вулиці, везде шлагбауми, але нічого страшного. Ось це вхід в лікарню, це ці ліжка, які я буду грузити. Точніше, їх два. Трохи виникли проблеми, тому що прийшлося контактувати з клієнтом, бо він позвонив, сказав вислати йому фотки, чи вони нормальні, чи ні. Зараз буду загружатися і буду їхати на друге завантаження.
В принципі, можна сказати, що мій квест по лікарнях Бельгії закінчений. Що я можу сказати? Англійської вони не розуміли, по крайній мірі на ресепшені дві дівчини не розуміли ні англійської, ні німецької. Це трохи було проблематично, але переводчик робить чудеса. Друге, хлопці, які передавали цей товар, в принципі, адекватні, хотіли допомогти, бо це їхні гроші, тому з ними проблем не було. А з ресепшеном трохи втратив часу. На першій лікарні, в принципі, ще було нормально. Трохи походив, як ви бачили, по самій лікарні всередині, але там були дороговкази і великих проблем не мав. З другою лікарнею було поцікавіше, тому що на ресепшені дівчина, по-перше, не знала мови, по-друге, не хотіла мені допомогти. Так, на відмашку щось казала і по-французьки. Я ще не доріс до такого рівня, щоб розуміти французьку. Вона пропускала, виходить, спочатку клієнтів лікарні, і потім в перервах, там буквально 2-3 хвилини, щось мені старалася написати в перекладачу. Потім з горем пополам знайшов я якогось хлопця, який мені хотів трохи допомогти. Це водій швидкої допомоги. Він німець, і він по-німецьки говорив добре. Тому мені трохи з ним було краще знайти спільну мову. Він сказав, що мій товар знаходиться в відділенні швидкої допомоги. Я пішов пішки, знайшов це відділення, приїхав туди на машині, завантажився. Ну і в принципі там вже пішло все нормально, підписали документи. Це мерки я писав сам, тому що коли відправляє приватна особа або не фірма така звичайна, то в основному я сам виписую це мерки, але це не проблема. Мій вантаж, який я маю, я прикріплю фото десь тут. Це 3 ліжка. В принципі, ще такого цікавого, що було, це <laughs> понервував трохи, як заїхав на другій лікарні на паркінг. На першій лікарні був паркінг платний, але одна година безкоштовна. А на другому ніяких табличок, нічого не було написано. Я під'їхав до шлагбаума, за мною вже була черга з автомобілів. Я нажимаю на кнопку, Мені вискакує чек і пише, що до заплати 25 євро. У мене трохи відібрало дар мови. Але потім я, коли вирішував питання з вантажом, я спитався за цей білет того німця, він сказав, що це за цілий день, а перших 2 години безкоштовний. Тому, в принципі, теж без проблем. Маю я 270 кілометрів від завантаження до розвантаження. Їду на місто Есен, в місто Есен, Німеччина. Тому ще по дорозі заїду на заправку газових балонів. Є така в Бельгії, в місті Льєж. Вони заправляють балони без перехідника. Може, хтось мене дивиться з далекобійників. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, я дам координати. Тому що я ще недосвідчений користувач газового балона і своїх перехідників для заправки у мене нема. В принципі, на цьому все. Включуся з розвантаження. Всім вдалого дня, до зустрічі.
А ось так виглядає безкоштовний душ на фірмах. В принципі, за безплатно дарованому коню в зуби не заглядали, як в нас на Україні кажеться.
Вітаю! Мій робочий день вже закінчено. Точніше, його було закінчено 2 години тому, о 7-й. Зараз маємо 9-ту. Ви могли побачити, що я був у душі, потім поїхав закупи зробити в Lidl. В принципі, можу тут десь прикріпити фотографію того, що я купив. До нього тільки треба буде додати 2 пляшки 1,5-літрових солодкої води по 55 центів і пів кілограма бананів, сумарно теж десь 50 центів. Ціна цього кошика зіставляє 19,60 євро і на сьогодні, по сьогоднішньому курсу 785 гривень, якщо я не помиляюсь. Тому можете побачити, які ціни в Німеччині. Так само я вам говорив про те, що заправляв балона. Балон мій 2,7 літра коштувало мені 8 євро рівно. Так, 8 євро. Тому теж, в принципі, на цьому все. Якщо подобається моя рубрика або мій формат, чекаю підписок, коментарів, лайків. Як завжди, в описі ви знайдете мій інстаграм, я теж вас буду там чекати. Всього вам найкращого і до побачення.